Хакан, давай, бля! Так, що ж, наступний матч, це вже третій.
Хакан зараз, блядь, йобнеться.
Ні, четвертий вже матч в 11-му турі.
У Слави рука була.
Давай грай,
Давай бий!
Ой-ой-ой, оце гол від Персі!
Єбалися, гусенята!
Мабуть, я встиг зняти цей гол.
Не встиг?
Мабуть, зняв, да. І попереду титани.
Це піздець. Хуя собі з такого кута ще й, блядь.
Щось попав.
Ти вже питав.
Хакан, з'їдай!
Єбать, нахуй.
Через Касорлу грає титани.
З переляку.
55-й номер. Хакан, згадай віскар, бля! Досить непогано ми зіграли, бля, але можна було і забити.
О, бореться. Лев. Виграв боротьбу, прикинь.
Єдиноборство.
Ого. Ну Хакан на боротьбу ходив.
Що ж, треба відігруватися дьяволом вже в цій грі. Ой-ой-ой, відпускає Карлос м'яча. Що ж, половину часу вже позаду. Дімон, що це в тебе за така пов'язка, як фітнес-тренера, блядь? <laughs> Чи, блядь, Скотті Піпен якийсь, блядь?
Дай, выйди, Саша, выйди!
12. 2 хвилини.
Блядь!
Під рукою опускає шоу м'яч. Помилка воротаря. Міг надійніше зіграти воротар в цьому моменті.
Побіг, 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 Виталий, доставай, блядь! Не спеши!
Лево, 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 Славик, лево. Там, Лех, Лех.
Да ёбаный ты, блядь, слепошарый хуй, блядь! Какан, сука! Шо, Какан, сука, блядь? Какан, я показываю, я сам, ты слепой, блядь! Ёбана в рот, куда ты Грицюку кидаешь, когда он накрытый?
Емоції бачимо на полі. Що ж, Титани вигравали, а тут же 2-1. Морально команді непросто усвідомити це, але треба грати.
Пресинг, пресинг! Все, не надо, не надо! Надо, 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 надо!
Охоронці приходять дивитися.
Дальше, дальше, Леха, Леха, дальше.
Да. Залетіло, залетіло.
Там время опять.
Ще 30 секунд.
Назад, назад, назад! О, о, о! Да покрути вы игроков, блядь! Да вот, блядь, ну прострели!
До виходу!
Там никого нет.
Все, час!